"Відлуння чужих гір" – так називається книга, яка присвячена воїнам-афганцям і тим, хто повернувся живими, і тим, хто віддав своє молоде життя, виконуючи свій інтернаціональний обов"язок. Наші журналісти побували на презентації книжки, тож далі про це у наступному сюжеті.
Презентація книги "Відлуння чужих гір" проводилася у Народному домі, де зібралися і ветерани Афгану, представники громадськості та влада, і розпочалася молитвою за всіма загиблими в афганській війні та зоні АТО. Ідея написання книги належить голові районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Михайлові Вітовському. Співавтори Любов Побуцька та Ярослав Поташник.
А все починалося із звичайного проекту. Учні Галицької школи номер 2, в якій я колись працювала, вирішили працювати над проектом "Юність опалена війною", метою якого було дізнатися про участь жителів нашого краю в афганській війні. Я і моя колега Оксана Петрівна Вітовська були координаторами цього проекту. Чому саме ця тема? А напевно тому, що деякі учні Галицької школи, їхні батьки були воїнами-афганцями. В рамках проекту ми зустрічалися із воїнами-афганцями, збирали спогади їхні, зустрічалися із матір'ю Ярослава Клюби, який не повернувся із цієї війни, але який не числиться серед мертвих. Також ми проводили акції «Свіча пам'яті», проводили вечори зустрічі і всі, зібравши матеріали, ми видали отаку книжечку "Юність опалена війною", яка і стала в основі написання цієї книги, яку презентуємо сьогодні.
Привітали воїнів-афганців з виходом книги представники влади району та міста.
Щиро склоняю голову перед вами, шановні воїни. Напевно, що ваше покликання бути воїном до кінця тих днів, які вам назначені. Адже саме сьогодні на ваші плечі поодиноких людей впав знов тягар ділитися досвідом, як варто брати участь у війні, як себе поводити, як передавати оті натхнення і деколи не дозволити повісити носа у цей непростий час.
Нам здавалося, що та війна ніколи не прийде на нашу землю. Але ця війна, яка прийшла, вона набагато гірша. Тому що стріляє брат брата. Тому що отой сусід, який казав, що братній, вбиває наших дітей, у мирних дітей, нікому не винних нічого.
Голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Юрій Купчій зазначив, що пройдуть роки, а пам'ять про молодих воїнів, які пройшли афганське пекло, залишиться на сторінках книги "Відлуння чужих гір". Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.